Добрий день, малята! Чуєте ви якісь кроки? Сьогодні до нас в гості завітав маленький гномик. Цікаво, де він був? Послухайте. Ген по небу через ліс гноми будували міст. Сім веселих кольорів, гарний міст замайорів. Як ви гадаєте, що це за місток? Так, це веселка. Погляньте, яка вона гарна і яскрава. Скільки кольорів? Назвемо їх разом. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Повторіть їх іще раз. Подивіться уважно на веселку на екрані, а тепер знайдіть у своїй кімнаті предмети таких кольорів. Що у вас є червоного кольору? А жовтого? А може зеленого? Молодці! Скільки кольорів ми сьогодні пригадали? Подивіться, кого ви бачите на ілюстрації? Так, кішку, жабку й мишку. Як подають голос ці тварини? Так, кішка каже мяу, жабка ква, а мишка пі-пі-пі. Молодці! Тепер уважно розглянемо жабку. Якого вона кольору? Так, зеленого. Візьміть свої фарби, олівці або фломастери і розфарбуйте жабку зеленим кольором. Робіть це акуратно, щоб вона вийшла гарною та красивою. Малята, згадайте, що сьогодні робили гноми? Так, будували веселковий міст. Із яких кольорів він складається? Правильно, із семи кольорів веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Молодці, малята! Ви сьогодні чудово впоралися з усіма завданнями гномика. До побачення, діти, до нових зустрічей!